Вітаю! Сьогодні я маю бажання з вами поділитися інформацією стосовно режиму праці і відпочинку канадських водії, водіїв вантажівок. Мене вже неодноразово мені писали в, в коментах цю тему висвітлити. В дуже старих моїх відео одне з них є, це є режим праці та відпочинку в європейського водія. І якось таке так сталося, що я цю тему не висвітлив, хоча я був впевнений, що я про це говорив, але зробивши ревізію своїх відео, я зрозумів, що немає. Отже, чим воно кардинально відрізняється і чим воно схоже, вам ви зрозумієте зараз, як я почну ділитися інформацією. І для мене великої різниці немає, хоча, можливо, на початках і була. Ну, отже, все дуже просто для початку. У вас є час, який якби працює без ресету. Ресет – це є пауза. Тижн... Ота, ця схожа, як в Європі, тижнева пауза. Тут вона називається ресет, і вон, цей ресет триває тридцять шість годин. Е, а час е, праці без ресету ви можете відпрацю... ви маєте від... можливість відпрацювати сімдесят годин. Тобто це є їзда і оце, ці молотки, це on duty е, включно. Ці сімдесят годин даються на два тижні. Тобто, якщо ви е, мало працюєте, е, до прикладу, там декілька годин в день і не вибираєте тих, е, ці всі сімдесят годин за тиждень, ви можете і, в принципі, не робити не рес-, цей ресет на тридцять шість годин, а далі працювати. Ну, це вже як там вас, вам виходить. Тому чітко сімдесят годин на два тижні. Е, щоб ресетнути, треба тридцять шість годин відстояти паузи і знову маєте сімдесят годин. Це що стосується там, на тиждень, на два тижні, як воно схоже на в Європі, от таким чином воно відбувається тут. Далі, стосовно вже самого робочого дня. Робочий день е, дається чотирнадцять годин, е, це тринадцять годин їзди. Можете робити цю тринадцять годин безперервної їзди в Канаді. Е, не потрібно робити ніяких пауз, там тридцять хвилин, сорок п'ять хвилин і так далі. Не потрібно. В, Ю-, в Сполучених Штатах потрібно зробити, що вісім годин потрібно робити е, тридцять хвилин паузи. В Канаді не вимагається жодних пауз. чотирнадцять годин їзди, це, перепрошую, тринадцять годин їзди, а чотирнадцять годин включно це одна година цих молотків on duty. Для чого вони даються, крім того, крім цієї їзди? Обов'язково ви маєте перед робочим днем, коли ви відкриваєте робочий день, ви маєте включити це on duty і провести pre-trip inspection транспортного засобу і причепа включно. Обов'язково. Це має тривати, одні кажуть п'ятнадцять хвилин, одні кажуть півгодини. Вимагають якби півгодини, ну, тобто ви менше як за півгодини не можете провести такі pre-trip, таку інспекцію, як вони вимагають, за там, за півгодини це важко, тому що ви маєте оглянути все, перевірити все. Все ззовні, все всередині, все, чи все працює і так далі, чи функціонує правильно. Тому е, це дуже важливо, бо коли вас буде перевіряти інспектор, він відразу буде дивитися, скільки часу ви на початку робочого дня ви були на on duty. Якщо ви відкрили зміну і відразу поїхали, або поїхали там через п'ять хвилин, тобто ви проводили ніби pre-trip inspection тільки п'ять хвилин, і ви будете за це покарані. І е, існує там ще також е, інспекція в ході е, робочого часу і в кінці post-trip inspection. Ну, але вона е, в Канаді не, не вимагається, хоча вона є присутня в логбуці електронному нашому, і вона вимагається внутрішніми правилами нашої фірми. Але там вже не вимагають так, так достеменно стільки часу, скільки там для pre-trip inspection. Буквально пару хвилин хоча б пройтися, подивитися, чи там всі колеса на місці і так далі. Це стосовно робочого дня. Пауза між робочими днями, це відпочинок, має бути десять годин і рахується скороченим вісім годин. Ви можете спокійно відстояти вісім годин і поїхати, але легально це є, в принципі, він рахується десять і називається вісім скорочений. Дуже часто тільки цим вісьмигодинним, вісьмигодинною паузою користуються всі в Канаді. Вже так якби забули, що це, що таке є десять, що це десятигодинна, в принципі, в Канаді пауза. В Сполучених Штатах нема вісім годин, є тільки десять, і ви змушені відстояти. Якщо ви відстояли вісім годин в Канаді і в'їжджаєте в Штати, ви вже unlegal. Ви не можете їхати, тому що ви не зробили десятигодинної паузи. От такі речі. Це стосовно паузи між днями. Є ще така м, висока математика, я би то назвав, е, називається Gained Days.
да- надані дні. Тобто ви можете е, проїхати, е, ну, наприклад, до, щоб ви дуже добре зрозуміли, е, ви, наприклад, їдете на дуже далеку відстань. Там, до, до прикладу, це має бути trip е, в Ванкувер з Нової Скошії. Це там сім тисяч кілометрів. І ви кожного дня робите е, по тисячу кілометрів. Ну, там, в, в одні, допустимо, тисячу кілометрів ви зробили кожного дня по тисячу. Це, звичайно, нереально в плані чітко, що по тисячу, тому що е, Альберта, Саскачеван, е, особливо Норс, е, Онтаріо, там є такі місця, де, ну, дуже великі відстані між парковками, що по двісті-двісті п'ятдесят кілометрів треба їхати і нема де стати. Тому ви так не можете чітко собі зробити. У вас, у вас, звичайно, буде там і вісімсот, і тисячу з лишнім, але менше з тим. І ви заїхали в один бік туди, е, їхали ви сім днів, проїхали сім тисяч кілометрів. І вам диспетчер каже: окей, е, вантаж вже тебе чекає, міняйся причепами і вертайся назад. А ти кажеш: о, я перепрошую, мені ж треба відстояти тридцять шість годин. Диспетчер каже: ні-ні, бери вантаж і вертайся, в тебе є gained дні. От, що таке gained дні? Це е, на восьмий день вам дається стільки само годин без е, відкручування оцієї тридцятишестигодинної паузи е, тижневої, тобто, щоб вам дало знову сімдесят годин, вам потрібно, е, ви можете їхати стільки само годин, тобто такий самий робочий день зробити, як у вас був у перший день. На наступний день, на дев'ятий день, ви зможете їхати стільки, скільки ви їхали другого дня. І так, і так воно йде аж до, <laughs> до кінця, до, тобто до сьомого дня, скільки ви їхали сьомого дня. І аж тоді ви вже змушені стати і відкрутити е, довгий ресет, щоб, ну, зресетувати це, цю річ. От така дивна, дивна ситуація. Я на початках взагалі цього не міг зрозуміти. Як то так можна їхати? І е, це десь е, законодавець, оці контролюючі інспекції е, в Канаді, вони думають, що водій далекобійник тут має, він якийсь безсмертний і має металеве здоров'я, тобто Він може не відпочивати, їхати, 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 враховуйте, що ще, крім тих великих відстаней, тут ще й швидкість, відповідно, більша. І це, це, це таке навантаження, що ви після такого тріпу, як приїдете додому, вам вже нічого не захочеться. Тому, коли я там колись бачив відео, як далекобійники розказують, я заробляю там стільки тисяч доларів, я в місяць там маслаю майже там, ну, все, що можу, виїжджаю. Так, ви таке зробите один-два місяці, ви, ви, вас потім ви фізично впадете, будете виснажений. Це, це фізично дуже важко. І якщо ви молодий, ви так ще того не будете відчувати, але потім в старшому віці вам це... Ви відчуєте всі, всі ці речі, які, як ви своїм, знущалися над своїм організмом. Отже, що я вам ще покажу стосовно цього часу від праці та відпочинку. Можливо, я щось забув, то пишіть в коментах, але зараз я вам ще покажу таку паперовий logbook, і ми, ми ще по ньому пройдемося, і ви тоді більше зрозумієте, можливо, ще щось там я пропустив. Отже, оце так виглядає паперовий logbook. Це от е, колись, коли не було електронних варіантів, був тільки паперовий варіант, він має копію. Бачите, і ви тут заповнюєте, воно зразу через копірку копіює на ще одну сторінку. Що тут є? Водій повинен записати дату, має вписати показник одометра початковий, верніше, тут початковий, тут на, в кінці робочого дня, який буде в кінці, і тут різниця кілометри майли, скільки він за день проїхав. Тут вписуються дані водія, номер вантажівки, його unit фірми, територіально, куди він прив'язаний, тобто провінція або штат. Також причеп, такі самі речі є. Три є. є це, тобто, щоб ви зрозуміли, тут в Канаді є окремо unit і окремо license plate, окремо номерний знак і окремо unit. В більшості використовується unit, тобто unit це надає номер фірма, кожна, кожна має фірма якісь там, там букву, цифри і так далі, і ви більше використовуєте цей unit. Е, ну і підпис водія. Далі, е, назва фірми, тут в мене вона вдрукована, тому що бланк фірмовий від фірми. І адреса, тобто там тут є тільки home terminal адреса, тобто є це Дартмус місто і провінція Нова Скошія. Тоді йде така таблиця на двадцять чотири години.
І відповідно поділено на чотири секції. Це от перша секція — це off-duty, відпочинок просто за межами вантажівки. Друга секція — це є sleeper, тобто ви відпочиваєте в спальнику. Це є driving водіння і це є on-duty, це просто праця. І тут в кінці ви е, сумуєте години. Тобто ви там. Це виглядає таким чином. Наприклад, ви спали вісім годин. Ви, ви приїхали. Ну, рахуємо, що ви приїхали вчора в дванадцятій ночі. Так буде вам легше зараз пояснити. Тобто ви приїхали в дванадцятій ночі, і з першої години ви почали спати в спальнику. І спите в спальнику, така риска йде. десять годин ви від, відіспали. Де, ну, окей, відіспали одинадцять, тому що десь там ви чекали ще на, на завантаження, чекали на інформацію. одинадцять годин ви від, від, відіспалися, приходить вам їхати кудись. Ви е, включаєте on duty і півгодини проводите pre-trip inspection. Тоді ви їдете. Їдете ви е, три години, три години, три з половиною, щоб нам так було рівно рахувати, до місця завантаження, вантажитеся годину. Знову їдете ще три години і приїжджаєте десь там чотири години їдете, приїжджаєте в якесь місце і чекаєте, а воно вже закрите, бо це вже восьма вечора. І ви робите post-trip inspection, пустимо півгодини, ви такий порядний водій, і лягаєте спати і спите до наступної доби. І отак воно виглядає, така схематично, як воно, як ви заповняєте оцей logbook паперовий. Ви обов'язково маєте мати такі паперові логбуки на два тижні з собою, оскільки може щось статися з вашим електронним девайсом, можуть вам, може ваша машина зламатися і вам дати замінну, наприклад, замінні машини з сервісів, вони не обладнані електронним логбуком. Ви маєте обов'язково мати з собою на два тижні таких бланків і вміти не їх заповняти. Що далі тут? І ми тоді рахуємо. одинадцять годин сюди ми проспали, тоді ще одна, дві, три, три з половиною. Це в нас є чотирнадцять з половиною годин. І отут пишеться чотирнадцять п'ятдесят. п'ятдесят, тому що ми рахуємо півгодини, година ціла рахується якби сто, півгодини п'ятдесят, а там п'ятнадцять хвилин це є, буде двадцять п'ять. Таким чином. Не, не по хвилинах, а якби розбиваємо на сотню. Е, це sleeping. Ми, ми, ми спали за добу чотирнадцять п'ятдесят. Дивимося, скільки у нас було on duty праці. Це півгодини, півгодини і година. Дві години. Тут чітко дві години. І має нам зараз математика зійтися, тому що доба має двадцять чотири, а тут у нас є чотирнадцять п'ятдесят і два. Рахуємо, скільки у нас тут вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім з половиною, сім п'ятдесят. Прошу дуже. сім п'ятдесят в нас driving а. Ітого година п'ятнадцять і, і, і сім. І от і виходить наші і дві години туди. І тут в нас, як бачите, ще попередні дні. Ми маємо сім днів. Це от вчора був yesterday. Тобто, якщо ми їхали, до прикладу, вчора там, ну, мали десять годин їзди, виїхали, це, наприклад, сьогодні у нас був вівторок, а вчора був понеділок. І ми десять годин це їзди і праці разом маємо. А ці дні ми там два дні відпочивали, або ми там були в відпустці. І от в загальному ми маємо, до прикладу, а, ми тут від, від, відпочили, і ми маємо reset, і ми маємо сімдесят е, е, годин нових. У нас там далі ми собі не рахуємо. І тобто зараз ми сюди вписуємо, е, додаємо сім п'ятдесят їзди і дві години праці, це є дев'ять п'ятдесят. Ми вписуємо дев'ять п'ятдесят сюди, додаємо десять і дев'ять п'ятдесят, тобто скільки ми годин е, використали від сімдесяти годин, ми використали дев'ятнадцять з половиною годин. І ми віднімаємо від сімдесяти годин дев'ятнадцять з половиною, і це в нас виходить п'ятдесят годин, п'ятдесят з половиною, так? Якщо ми п'ятдесят кома п'ятдесят. Це нам залишається наших годин на тиждень. Це так воно рахуємо ми паперово. До прикладу, тут ще є, наприклад, от день один, день два, тому що, можливо, ми там почали десь звітам, і сюди вже треба було, ми можемо один день на, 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 на двох листках написати, таким, наприклад, таким чином. Що нам ще тут необхідно обов'язково знати з таких е, речей, це те, що Якщо ви їдете, наприклад, вночі, і, наприклад, вже після дванадцятої ночі ви далі продовжуєте їхати, вас краде час з наступної доби. Тобто ви там стартанули з вечора, маєте дуже багато часу. Це так зроблено, щоб ви вночі не їхали, щоб не було змісту вам їхати. Ну, звичайно, як вам там на рано є доставка, то, і, то, то це, це нормально. Але, на, до прикладу, якщо ви проїхали до другої ночі, то на, на наступний день вам не дасть е, тринадцять годин їзди, а вам дасть всього лиш одинадцять. Відмінусує ці дві години. Чітко від дванадцятої години все, що ви проїхали з наступної доби, вам відмінусує. І зранку після ресету, після десяти чи восьми годин, вас буде відмінусовано. Що, що тут ще є, щоб довго не, час не затримувати ваш? Це є наступна частина нижня, це є е, Driver's Vehicle Inspection Report. Це є report по тому, як ви проводите pre-trip inspection. Також ви обов'язково таку річ маєте заповняти. Ви вказуєте знову всі-всі-всі дані, там кілометраж і так далі, машина, номерні знаки, причеп. Підписуєтеся, що ви провели інспекцію, що ви зі всім там. І тут є ще список всіх важливих поломок, якщо би у вас щось там десь було, ви щось виявили, ви маєте обов'язково цю поломку внести сюди. Бо є такі поломки, з якими можна їхати, але ви обов'язково їх маєте сюди внести. От так воно виглядає електронно. Зараз я вам ще покажу, е, перепрошую, паперово, зараз ще покажу, як воно трошки, як воно виглядає електронно. А це вже, відповідно, варіант електронний logbook. Е, якщо ви хочете побачити такі, е, бачите, так само схоже, як і ми малювали. От в мене сьогодні було, я спав, бачите, тут я спав, тут я також відпочивав, просто мені там треба було під'їхати. Я під'їхав і переключив потім вже зі sleeper а на off duty. Це, це, це так само, то саме reset рахується, що sleeper, що off duty. Це одно, однаково. Потім в мене пішов, бачите, тут pre-trip, потім я їхав, потім я відпочивав, потім знов їхав, і потім вже post, post-trip inspection, і вже от зараз відпочинок йде. В електронному варіанті повністю вказано все. До речі, отут ви обов'язково ще повинні вказувати локацію, де, де ви є. Я от тут забув. Отут має бути місто, провінція і номер е, вантажівки, і номер причепа тут вказується. От, обов'язково. Бачите, я... Sorry, бо впав мені олівець.
І, і в, в кожному місці, отут також має бути от такі зноски, і тут писатися має там номер вантажівки і адреса, де це було. Номер вантажівки причепа і адреса, де це було. Має бути обов'язково прив'язка до локації. От як воно тут електронно. Бачите, кожне, кожне, кожен мій рух, він йде з прив'язкою до локації. Час, чи це був sleeper, чи, чи це було on duty, дата, час, тривалість і де це відбувалося. І так пішло, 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 пішло. Що ще тут вам покажу в електронному варіанті? Це м- є доступно, можна, це тут ви маєте переключати, можете переключати Сполучені Штати, Канада. І в Канаді два режими також є. Е, інспекцію проводити тут. І ще є така річ, як е, дуже важливо, що нема такого в Європі. Є Yard Move. Це такий варіант, що ви можете їздити, включити його, і буде тільки on duty, не, але не буде включатися driving. І personal. Personal – це дуже така цікава річ. Ви можете сорок шість кома шість миль на добу їхати, але це тільки головою, в Канаді це тільки голова, і ви можете їхати по е, дорозі, не зриваючи паузи. Тобто, як це відбувається? Ви е, закінчили робочий день, приїхали на фірму, до прикладу, до себе, скинули е, причеп, зробили post-trip inspection, причепа і машини, включили на off-duty, і вам потрібно їхати додому. В нас фірма дозволяє, і в більшості таке в, в всій Америці і в Канаді, фірми дозволяють їхати на траку додому. Або, наприклад, вам потрібно поїхати в, там, в магазин щось купити, поїхати по своїх справах тим же ж бобтейлом, тобто головою. Ви включаєте отей personal і маєте сорок шість і шість милі е, права їздити, не зриваючи паузу. Це вам буде рахуватися відпочинком, але є важлива річ, якщо ви проїдете більше за цю відстань сорок шість миль, воно вам автоматично переключить на driving, і тоді пауза зірветься. І друге питання, <clears throat> що вам кожного разу треба підтверджувати, якщо ви заглушите двигун і заведете, вам знову треба підтверджувати, що ви є в режимі personal, тому що воно вам знову ж таки переключить на driving і ви зірвете паузу.
Отак, я намагався це зробити коротко, але я вже бачу по часу двадцять п'ять хвилин. Тому, якщо якісь є запитання, щось якщо забув, а я однозначно щось забув, бо за двадцять п'ять хвилин неможливо все пояснити, то пишіть у коментах, запитуйте, і я буду відповідати на ваші запитання. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайк і до наступних відео. Бувайте!